І долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політолога. Пане Тарасе, ранок добрий, вітаємо вас.
Так, доброго ранку.
Ну, тут нам набирає сили ось ця китайсько-бразильська мирна стратегія, назвемо її так, і паралельно з цим видання The Economist, поважне, впливове британське видання, робить матеріал про те, що на третій рік повномасштабної війни Україні варто поміняти стратегію, тому що зараз вони, тобто ми, українці, маємо набратися сміливості, визнати, що зараз ми програємо. Україні потрібно щось набагато амбітніше, термінова зміна курсу. Ну, звучить трошечки як холодний душ, і, можливо, хтось в Україні, хто цю статтю прочитає, почне заперечувати, казати, та ні, це зрадники, як це так, ми програємо, ми можемо тільки виграти. Але, можливо, дійсно владі варто вести, знову ж таки, до цього повертаємося, чесний діалог з суспільством, проговорити зараз, що для нас є перемогою. Ну, тому що кордони дев'яносто першого року, мені здається, вже досить таки очевидно, що в найближчій перспективі нереалістичний план. Чи варто владі про це говорити з суспільством і дійсно про це сказати? І представити план перемоги, до речі, з яким Зеленський їздив у Штати?
Ну, давайте по пунктах. Ну, торгівля миротворчими послугами від країн, які ми їх не просили, це, звичайно, похвально, але це їхні внутрішні проблеми. Так, Китай ніяк фактично не має ніякого впливу в Україні і, і все, що з цим пов'язано. Тому, звичайно, це дуже добре, але можуть свої там різні паперці собі залишати. Ну, стосовно Economist, ну, давайте так, ми з західною пресою теж вже багато чого зрозуміло, що виявляється, що не такі чесно не підкупні, а чесні люди коштують дорого. Там вже багато було дивних статей, які якраз збігалися з російськими наративами. За дивним збігом обставин, а, а, що значить поміняти? Це припинити бити по території Росії. А, тобто, як тільки рознесли а, склад, оце СБУшники разом з гурівцями і з ССО стратегічного рівня, показавши абсолютно гнилість Російської імперії, <laughs> показавши, що у них не захищені склади, дайте тільки ці атакамси будуть добувати і буде кінець війни. Показали, що сармати у них не літають і все інше. Раптом з'являється, що Україна... Головне, що Україна повинна <laughs> поміняти. Поміняти що? Припинити бити? Стосовно кордонів дев'яносто першого року, я не погоджуюсь. Я вважаю, що військово-політичний шлях можливий. Тільки питання не в тому, що відвоювати всі території. Це хибна думка, тому що це неможливо, я вважаю, при нинішніх ресурсах. А перенесення війни на територію Російської Федерації, як це було в Першу світову війну, коли Німецька імперія ще могла окуповувати Францію, Війська були по всій Європі. А французи їх ж не виганяли, не виганяли. Німеччина була доведена до такого стану, коли вона була змушена просто тікати зі всієї Європи. Те саме повинна робити Україна, а іншого шляху просто немає. Чи більше створимо там ситуацію хаосу, я вам сказав, яку технологію я вже бачу в цих, саме в цю зимку. Це блокаут в Москві, мінус двадцять на вулиці, вирубити тепло та світло. І ми ще зі здивуванням побачимо, кого більше ненавидять росіяни, українців чи своїх дорогих москвичей. Так, як швидко там почнуться, почнуть грабувати дорогу столицю і все інше. Тому, звичайно, що таких розмов буде дуже-дуже багато. Так в чому питання, шановні наші західні партнери? Зброю давайте, скасовуйте всі обмеження щодо ударів по території Росії. А то всі розумні починають тут писати, The Economist і все інше. Вже побачили трухлявість імперії. Тому не треба розповідати, що Україна щось повинна міняти. Україна якраз на правильному шляху. Це ви починаєте е, це виляти своїм гузном, розповідати, що щось повинно міняти. Ні, більше зброї, далекобійної, удари по території Російської Федерації. От що повинно бути.
Пане Тарасе, а тут е, з'явилася нова деталізація. Е, голова Офісу президента Андрій Єрмак е, дав коротенький коментар і пояснив, що, мовляв, план перемоги існує для того, щоб ми створили умови для виконання формули миру, для того, щоб наш мир настав саме через силу. Чи розумієте ви суть реалізації подібного концепту і чи можливий він, на вашу думку?
Ну, я сказав, як я бачу. Я бачу, що цілком імовірно. Ну, наприклад, Курська операція показала трухлявість теж Росії. А далі, знову-таки, тільки перенесення війни на територію Російської Федерації, перевага в далекобійній зброї і так далі. Про це Залужний ще в двадцять другому році писав, в двадцять третьому році була нова стаття. Перша стаття була за Бродським, я пам'ятаю, тоді вони ще говорили, що у них перевага, є можливість бити а, в глибину, а у них у нас з'явилася така можливість. От тільки в цьому, дивіться, тільки в буквально два місяці тому українці з'явилася можливість масово нищити а, а, російські тили а, в Росії фактично. ен пе зе до цього почали нищити, це тільки на, на початку цього, і зараз починається нищення. Тобто, і всі побачили, наскільки є трухлявість Росії велика. І то, звичайно, прибігає Китай, давайте зупинятися, і тут The Economist, давайте Україна щось не так робить і так далі. Ну, давайте теж, знаєте, менше читати те, що про нас пишуть, знаєте, якби Ізраїль завжди писав, точніше читав, про що про них пишуть, давно б країни не було. Вони виходили зі своїх інтересів, виходили з простої формули. Нехай їм більше не подобається держава Ізраїль, ніж будуть співчувати євреям в Освенцимі. Це саме повинна реалізовувати Україна. Стосовно того, що говориться, ну, напрямок, принаймні розмов, про що йшлося, це Зброя і скасування обмежень щодо ударів по території Російської Федерації, скасування обмежень, знищення їхніх складів, знищення їхньої військової інфраструктури – це і шлях до примушення Росії до миру, тому що вони, вони просто не будуть спроможні так масштабно вести військові дії.
Почули, пане Тарасе, дякуємо за коментар. Політолог Тарас Загородній був з нами цієї миті.